Як же він пройшов цю модерацію, спитаєте ви? Дуже просто, дивіться, він просто використовує клоаку. Клоакінг. Як я зрозумів, зараз я вам покажу, як пробити клоаку. Дивіться, є таке розширення, яке змінює user-agent вашого браузера. Тобто я зараз встановлю user-agent, наприклад, Google бота, так, або рекламного бота. Все, ось таке розширення. Давайте я вам покажу. Ось так воно називається: User Agent Switcher and Manager. Добре, я поставив, ви бачите, Google Ads Bot. Далі, просто тепер знову зайду в AdHeart і тепер просто перейду по цьому ж самому посиланню. І ви бачите, мені, як модератору Google або Facebook, буде показуватись ось такий ось сайт. Такий сайт, який відповідає, ну, всім правилам. Тут є телефон, є адрес, є пошта, є політика конфіденційності, там правила відмови. Просто білий сайт, нічого такого немає, схожа тематика. Так, модератори бачать ось таку рекламу. Ну і давайте більш детальніше розберемо про білий сайт. Блог або інформаційний сайт, це може бути. Також лендінг з курсом на схожу тематику, інфобізнес. Тобто інфобізнес добре проходить, та або блог, або інформаційний сайт. Ну і ви бачите, мають бути політика конфіденційності, там відмова від відповідальності, ну і все таке. Тобто все як по правилам Фейсбуку. Телефон, типу, заходить модератор, ну насамперед це боти заходять, є адрес, є телефон, ну і наче все ок. Добре.